Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Регламентний комітет Верховної Ради рекомендував парламентарям відсторонити лідера партії «Європейська солідарність» і колишнього президента країни Петра Порошенка від участі у засіданнях Верховної Ради терміном на шість місяців, тобто на всю актуальну сесію Верховної Ради України. За таке рішення проголосували представники проросійських сил з колишньої О П З Ж, а також популістської партії «Слуга народу», яка орієнтується на чинну владу. І у самій цій новині, мені здається, стільки сюрреалізму, що її важко коментувати. Навіть якщо людина не є прихильником Петра Порошенка і націонал-демократичних державницьких сил в Україні, вона може здивуватися тому факту, що коли над державою нависла реальна загроза і мова йде про необхідність національної єдності, представники правлячої партії у союзі з представниками сил, які намагалися знищити українську державу упродовж десятиріч, намагаються позбавити участі у парламентських засіданнях колишнього президента і представника якраз націонал-демократичних сил країни. Сюрреалістичним виглядає і привід. Приватна розмова Порошенка із одним з депутатів з «Слуг народу», яку, у свою чергу, почули інші представники цієї політичної сили. І розмова ця стосувалася підтримки Порошенком української армії, про яку депутат від фракції «Слуга народу» у притаманній йому манері відгукнувся зневажливо, на що і отримав емоційну відповідь колишнього президента. Мова йде не про виступ з трибуни, не про якусь парламентську дискусію, а про кулуарну розмову, якою вирішили скористатися для подібних алогічних дій. Ну і, звичайно, в цій ситуації знову варто нагадати, що сам розбір польотів за допомогу Збройним силам України у критичний для держави момент, знову-таки, подобається комусь постать Петра Порошенка чи не подобається, виглядає ганебним і принизливим для української держави, українського народу, українського парламенту, українського суспільства. Це справжній демонстративний плювок в обличчя. Плювок в наше з вами обличчя. Тому що зараз кожна копійка на рахунку, а у наступні роки українсько-російської війни Необхідність у підтримці Збройних сил України буде збільшуватися з кожним місяцем на тлі незрозумілої ситуації із поведінкою наших головних союзників. І ми це вже зараз бачимо по останніх рішеннях новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Це серйозна, я би сказав, навіть смертельна загроза для української державності, яка потребує концентрації всіх сил, яка потребує національної єдності, яка потребує гідності. Якщо навіть не з точки зору порятунку держави, то хоча б історичної відповідальності перед тими, хто буде цю державу відроджувати, якщо нинішній генерації українців не вдасться використати другий шанс на побудову незалежної суверенної України. У когось буде, як я продовжую сподіватися, третій шанс. І хоча б заради нього потрібно зберігати єдність і мужність перед обличчям таких серйозних випробувань, з якими ми зараз стикаємося і будемо стикатися у найближчі непрості часи. Але ж ми хочемо вистояти і перемогти. Тоді як ми можемо сподіватися у необхідності допомоги армії? Як ми можемо сподіватися у необхідності єднання тих політичних сил, які бажають зберегти Україну, навіть якщо мова йде про єднання популістів з державниками? А я скажу як. Тому що для певної частини українського політичного спектру, якщо це взагалі можна так сказати, у повітрі немає ось цього присмаку ймовірної втрати державності наступними роками, про яку вже вголос говорять на Заході і обговорюють, як і по яких кордонах поділити Україну з Москвою. В повітрі присмак виборів. І ось до цих виборів, а не до захисту України перед обличчям смертельної небезпеки для держави і нації, і готуються. І всі ці дискредитаційні кампанії, які ми спостерігаємо проти українських політиків, громадських діячів, всі вони базуються на цій підготовці до виборів. Я принагідно хочу вам всім подякувати за те, що вам вдалося зірвати ту дискредитаційну кампанію, яка була розв'язана проти мене. І серед тих, хто нагадував про небезпеку цієї кампанії, був і Петро Порошенко. Були політики, які з'явилися в українській владі, дякуючи перемоги Національно-демократичної революції дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років. І Арсеній Яценюк, і Арсен Аваков. Тому що всі ці люди відчувають небезпеку дискредитаційних процесів. Всі вони пройшли через ці процеси в епоху Віктора Януковича. І Я впевнений, що це все не закінчення, що чим більш серйозною буде для певних чиновників ілюзія можливості початку виборчого процесу, тим більш серйозними і вагомими будуть спроби дискредитації тих, хто буде нагадувати і нинішній владі, і її безвідповідальним виборцям про те, що п'ять років тому очікувалося і що в результаті вийшло. Але про якісь там вибори, про якийсь там політичний процес годі й думати. Подумайте про необхідність захисту держави. Подумайте про необхідність того, що Україна утрималася хоча б на якійсь частині своєї території, яку можуть захистити Збройні сили. Подумайте про необхідність серйозної партнерської співпраці із західним світом, яка зараз, коли західний світ вже переживає лінії розколу, необхідна як ніколи. Немає ніякої потреби думати про виборчий процес. Тим більше цей виборчий процес все одно винесе на верхівку абсолютно нові сили, абсолютно нових людей. Треба думати про можливість того, щоб ці вибори хоча б колись відбулися в Україні, щоб Україна продовжила своє існування. На сьогодні, на тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, на це питання ніхто не може дати ствердної відповіді. Окрім тих, хто віддає життя за Україну, хто воює за Україну, і тих, хто допомагає тим, хто у лавах Збройних сил України намагається врятувати державу від краху. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Кожний ваш голос – це підтримка незалежної журналістики і підтримка національно-демократичних державницьких зусиль в Україні. Користуйтеся можливостями Патреона, Donatello, Buymeacoffee. Користуйтеся можливостями спонсорства у самому YouTube. Допомагайте українським Збройним силам, навіть якщо ви не маєте таких можливостей, які має Петро Порошенко. Хай щастить. Перемоги і миру вам!